Давайте розв'яжемо задачку. В задачі нам стверджують, що Вонка створив новий вид мармеладок круглої форми. І нам кажуть, що діаметр кожної мармеладки 16 мм. Така геть невеличка. І запитують, якою ж є площа такої мармеладки. Давайте спробуємо намалювати, зрозуміти, що відбувається. Отже, у нас є кругла мармеладка. Ну, нехай така. І ми знаємо, що діаметр, пригадуємо, що таке діаметр. Діаметр – це така лінія, яка з'єднує дві точки на колі і проходить через центр. І от оцей діаметр, він 16 міліметрів. А нас просять знайти площу. І для того, щоб знайти площу цього круга, так, цієї мармеладки, потрібно знати формулу. Формула площі вона наступна. Нам треба π, те саме число π, помножити на радіус в квадраті. Ну, або, іншими словами, π помножити на радіус і ще раз помножити на радіус. Тобто помножити на радіус двічі. Але ж нам відомий не радіус, нам відомий діаметр. Ми знаємо, що діаметр – це 16 мм. А нам для формули потрібен радіус. Ну, але це ж не є великою проблемою. Адже ми знаємо, що діаметр вдвічі більший за радіус. А отже, якщо нам навпаки з діаметру потрібно знайти радіус, то ми можемо сказати, окей, тоді радіус – це просто діаметр поділити на 2. Ну, а оскільки діаметр 16 мм, якщо їх розділити на 2, то ми довідаємося, що радіус – це 8 мм. І тепер ми можемо цим скористатись. Давайте візьмемо радіус і підставимо формулу для площі. Як це працює? Дивіться, площа – це π помножити на 8 в квадраті, в другому степені. Ну, або ж π на 8 і на 8. 8 на 8 – це 64. Отже, маємо 64 π. І оскільки це все-таки мармеладка, і нам хочеться розуміти конкретне число, яка там площа, давайте візьмемо і підставимо π, скажімо, 3,14. І порахуємо. Давайте зробимо це в стовпчик. Дроби множити вже вміємо.
Нагадую, множимо просто як звичайні числа, а потім поставимо кому там, де потрібно. 4 на 4 – 16, 1 на 4 – 4, і ще ця одиничка 5, 3 на 4 – 12. І ще 4 на 6 – це 4, 2 перенесли, 6 і 2 – це 8 і 18. Відповідно, ми отримаємо, що 6, 9, 0, одиничка переноситься 0 і одиничка переноситься 2. Давайте я тут трохи не помістився, перепишу. Виходить, що площа це буде отака штука, але ми забули відділити комою, то, що нам потрібно. Так, оскільки тут два знаки були після коми, а тут жодного, сумарно 2 було після коми, і ми можемо, точніше, ми повинні відділити у відповіді так само два знаки. Ну і давайте округлимо, скажемо, що це десь приблизно 201. Так, ну 64 помножити на трошки більше як 3, ну, десь так і мало бути. І важливо ще зауважити, що оскільки ми множили, це ж було 8 міліметрів, і це було 8 міліметрів, то насправді в нас площа в цьому випадку вимірюється в міліметрах квадратних. Тобто це такі геть невеличкі мармеладки.